Ти хочеш зробити йогу або будь-яку іншу фізичну активність своєю щоденною корисною звичкою. Але проходить тиждень від твого рішення «все точно буду», і ти зриваєшся. Заважають якісь буденні справи, захворіваєш, і потім повернутися до цієї користі дуже і дуже важко. Привіт, мене звати Іра Курашина, ти на каналі Кураш. І сьогодні я розкажу тобі 3 лайфхаки, завдяки яким я ввела йогу в свій щоденний графік і від початку року вже зробила 134 тренування вдома. Як мені це вдалося? Додивись це відео, будь ласка, до кінця. І ти дізнаєшся, по-перше, чому йога – це ідеальна практика для мінімалістів, а по-друге, я покажу, в чому я займаюся йогою. Лайфхак номер 1 від мене – це прийняти той факт, що 10 чи 15 хвилин вправ на килимку – це така сама йога, як і 1,5 години в залі у супроводі інструктора. Ми звикли сприймати будь-яку фізичну активність як поле для досягнень. Але коли ми хочемо виробити в собі якусь корисну звичку, <laughs> це не про досягнення, а про те, щоб просто кожен новий день робити іще один крок і не зіскакувати. Що зробила я? Я постановила, що я маю займатися кожен день стільки, скільки можу, і вибирала на початках дуже-дуже коротенькі комплекси з інтернету. До речі, свої улюблені вправи я залишу в описанні під цим відео, і ти вже сьогодні чи завтра вранці зможеш скористатися ними для того, щоб запровадити йогу в якості своєї щоденної рутини. З часом я збільшила тривалість своїх тренувань аж до 40-50 хвилин. І це стало для мене справжньою перемогою. По-перше, я не злилась, а по-друге, я зробила суттєвий прогрес і не тільки в кількості хвилин на килимку, але й в своєму стані. Лайфхак номер 2 – не ускладнювати, тому що ми привчені, що якщо ми робимо щось просте, то це якась фігня. Але якщо ми стоїмо на голові відразу або складаємося в якісь складні асани, то оце точно про йогу. Справа в тім, що ми вчимося писати з прописів, а читати по складах. То давай, будь ласка, не будемо думати, що справжня йога – це тільки щось таке складне. Ні, справжня йога – це про дихання, про прийняття того, що в тебе є всього 15 хвилин і всього площа метр 90 на півтора для того, щоб зробити твою йогу. Тому лайфхак номер 2, щоб не злитися, будь ласка, не ускладнюй, починай з найпростішого. Найпростіші вправи я залишу в описанні, і це не реклама, це моя щира рекомендація. І лайфхак номер 3. Якщо ти хочеш, щоб твоя йога стала регулярною звичкою, Тобі потрібен не новий одяг, форма. Ти просто маєш планувати йогу і ставити галочку. Мої ранки протягом останніх 8-9 місяців починалися саме так. Я запланувала з вечора, що сьогодні в мене такий-то за ліком день йоги, наприклад, 95-й, і я обводила кружечком відразу після того, як я зробила цю йогу. Це такі дуже-дуже дрібні нанодії, які дійсно зробили мою рутину щоденною. Бо щодня, зробивши ще і ще 20, 30, 40 йог, 90 йог, я починала дедалі більше пишатися собою. І зараз оце розкладання килимка стало таким, ну, я не знаю, як не святом, а таким дуже-дуже нормальним початком дня. Хоча я дуже довго не могла вбудувати йогу в свій графік довше, ніж на 2 тижні. Дивимось, це мій щоденник за 25-й рік. І почалася моя йога. Ось, бачиш, 4 січня, перший йога-день. От, і перший місяць я взагалі не пропускала жодного дня, ти можеш подивитися, я відмічала дуже яскравими маркерами, тому що це дуже допомагало мені триматися. Отже, ти маєш побачити це. <laughs> Так, ну, форма номер 1 дуже для йоги підходить. Називається вона нічна сорочка з мереживом. Варіант номер 2 – це звичайна піжама. Тут в Іспанії ми спимо в теплому одязі всю зиму, тому що житло на південному сході не опалюється. Ну, а коли стало зовсім жарко, я перейшла на ось таку <laughs> форму для йоги, тому що в той час, коли я її роблю, моя дитина ще спить, це приблизно 6:30 ранку. Я можу собі дозволити робити це голяка. Якщо тобі, як і мені, близькі ідеї мінімалізму, йога – це найкраща практика саме для мінімалістів, тому що для того, аби нею займатися, тобі не потрібно нічого, окрім твого смартфону і килимка на підлогу. А килимок можна купити за дуже невеликі гроші. Ну і ще в мене є ось така штучка, аж одна йога-блок. Я підставляю його під руки, щоб сильно не нахилятися, коли в мене дуже крутиться в голові. 3 лайфхаки, 10-15 хвилин, ніяких складних вправ. І відмічати свої перемоги. Підписуйся, будь ласка, на цей канал, став дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Коментуй, що ти думаєш з того <laughs> приводу, як зробити йогу своєю щоденною практикою. Мене звати Іра Курашина, ти на каналі Курашина Out of the Frame. І дякую, що підписалася. До нових відео!